От, власне, як сьогодні Верховна Рада повинна і може відреагувати на цей запит суспільства з приводу позбавлення депутатських мандатів представників ОПЗЖ?
Тут зараз іде перерва, де розбираються з цим питанням, тому що порядок денний попередній, який був, перші 5 питань, це було позбавлення 5 депутатських мандатів народних депутатів. Сьогодні зараз винесли порядок денний, на першому питанні інші закони, а потім уже позбавлення мандатів. І ось з цього виник зараз така перепалка, і зараз фракції вирішують, як буде побудований порядок денний. Чи спочатку буде позбавлення 5 мандатів, чи потім, а потім основні закони, чи будуть закони, в яких є по 400, по 500 правок, на які підуть кілька годин, а потім позбавлення депутатських мандатів. Тому це питання таке спірне, але я думаю, що треба позбавляти не 5 чоловік, а трохи більше. Ось і все.
А є механізми задля цього у Верховній Раді?
Звичайно, є. Механізми є.
Вони будуть задіяні?
Я думаю, що вони будуть задіяні, тому що є люди, які захищають батьківщину, є люди, які воюють, які втрачають життя, які втрачають здоров'я, а є люди, які просто зраджують, і їх потрібно позбавляти депутатських мандатів.
Питання у порядку денному, низка питань, що стосуються земельних законопроектів.
Так, сьогодні три таких важливих земельних питання. Це про дуже важливе питання про державні землі, тому що в нас є дуже великі проблеми з ефективністю використання державних земель. І це не секрет, коли ми говоримо за державні землі, можна зразу у 90% випадків говорити за корупцію якогось рівня велику, малу. Тому сьогодні питання перетворення державних підприємств в акціонерні товариства, де 100% буде належати державі, передачі їм на 49 років в оренду землі, я думаю, це досить таке серйозне рішення, я його буду підтримувати. І ще два питання про примусове вилучення земель, які потрібні для суспільної необхідності, тому що в нас зруйнована інфраструктура, в нас дуже багато потрібно будувати по-новому, багато ремонтів, і потрібно деякі земельні ділянки дійсно вилучати для того, щоб компенсуючи, досить нормально компенсуючи, але потрібно робити дуже багато речей на землях, важливих для держави. Ми говоримо тільки за державний і регіональний рівень. Це високовольтні лінії, це електропідстанції, і тому я вважаю, що це потрібно робити. Це дуже важливо і дуже, дуже серйозно. Так що це питання також буде розглядатися. І третє питання, це теж буде аграрне питання, воно досить, досить, досить нам також потрібне. Це питання Щодо спрощення змін по цільовому призначенню земельних ділянок. Також буду підтримувати, я буду підтримувати всі законопроекти, тому що зміна цільового призначення за рішенням власника. Раз земля належить власнику, він має повне право приймати рішення про зміну цільового призначення своєї ділянки. Тому закони важливі, ми дуже багато разів обговорювали їх на комітеті, і я думаю, що вони сьогодні будуть підтримані і проголосовані. Але зараз іде переголосування, мабуть, і я думаю, що все-таки на першому місці буде позбавлення депутатських мандатів певних народних депутатів.
Як ви загалом оцінюєте оці 2 дня роботи у пленарному режимі?
Нормальна робоча ситуація, робоча обстановка, враховуючи те, що сьогодні війна, що дуже багато рішень треба приймати швидко, попередньо їх обговорюючи, щоб не затягувати, прийнято дуже багато рішень.
Дякую.
Дякую.